Всім привіт! До мене приїхали пензлики від бренду Sonia G, і я вам їх покажу. Sonia G бренд американський, але всі пензлики виробляються в Японії. Це ручна робота, ручка дерево, ворс завжди натуральний. Так, я отримала два набори. Це Sonia G Sky Eye Set, він для макіяжу очей. І це Sonia G Sky Face Set для макіяжу обличчя. З приводу вартості, набір для макіяжу очей сто шістдесят доларів коштує, і набір для макіяжу обличчя двісті сімдесят доларів. Тепер більш детально набір для обличчя. Такий пензлик — це у нас Master Face для обличчя. Ще раз нагадую, що вироблені в Японії, ворс натуральний, ручка дерево. Worker Fun, Soft Chic, Mini Chic, Classic Chic. Ну і набір для макіяжу очей. Пензлик Mini Booster, Flat Definer, Classic Crease, Soft Shader і Jumbo Blender. Ще хочу додати, що ці пензлики дуже гарні, дуже м'які, дуже якісні, користуватися ними одне задоволення. На цьому я завершу мій невеликий огляд пензликів Sonia G. До мене приїдуть іще набори, я вам їх покажу. До нових зустрічей!